Добрий день, діти! Послухайте вірш. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні, в гості йти під рушниками, страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожить. Саме на Великдень всі мами і бабусі роблять крашенки і печуть паски. Ці вироби зачаровують своєю красою. Вони запашні й духмяні. Змалечку діти нетерпляче чекають Великодня як найголовнішого свята. Діткам дуже подобається спостерігати, як народжується свято. Пропоную сьогодні зробити разом аплікацію до свята Великодня. Нам буде потрібно різнокольоровий папір, ватні диски, клей, ножиці та прикраси. Я заздалегідь зробила заготовки, а зараз будемо збирати пасочку. Вирізала крашенки і наклеюємо. Ось так. Зараз ми будемо робити глазурь на пасочку із ватних дисків. Залишається глазурь прикрасити. Так, у нас є паєтки різного кольору.
Ось така пасочка у нас вийшла. Мир хай буде всім сьогодні, сонце сяє хай з небес, бо світле свято Великоднє нам шле привіт, Христос Воскрес!